Палетка Clio. Такі гарнючі. Я в шоці. <laughs> Зараз будуть спроби мої в б'юті напрямку. Пам'ятаєте, я в минулому влозі розпаковувала посилку з iHerb. Так я тоді обіцяла детальніше показати палетку Clio. Але на iHerb є не тільки товари для здоров'я, але й косметика. І ще є корейська косметика. Я замовила палетку тіней на iHerb. Це корейський бренд Clio. Я дуже хотіла спробувати палетку від них, тому що вона дуже популярна і майже кожна кореянка, коли робить б'юті-відео з макіяжем, використовує Clio. В нас в Україні я бачила великі розміри, а на iHerb я побачила невеликі, тому що вона, ну, трохи коштує. Ось і час настав. До речі, в мене є промокод на iHerb. Там п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар і десять відсотків на товари брендів iHerb. Всі посилання в описі. Палетка Clio Rosy Haze. Це міні-палетка. Тому що я хотіла перше її потестувати, а потім, якщо мені сподобається, замовляти більше. Ось така краса. Вона дуже прикольна, навіть просто <laughs> візуально, тому що вона така вся якісна, гарненька. Ну, давайте зробимо свочі. Там в них має бути якась супер прикольна текстура. Це коли ти маєш перший раз в нього залізти. А ну давайте самі блискучі. А ну-ка. Вау, які... М-м, такі гарнюні блискітки. Так як це корейська косметика, то вони не будуть там супер-пупер насичені, вони спеціально зроблені більш прозорими текстурами, щоб був більш такий натуральний макіяж. І мені це якраз подобається.
Each of us both done in the crown.
Ну, блискітки, боже, вони, вони дуже гарні.
Bound. Mm, yeah.
Так, в мене закінчуються пальці.
From the beginning, called it. We knew that there had to be us. Knew that there had to be an
Вони такі гарнючі просто. Особливо мені подобаються шимерні, в них такий якийсь, наче вологий ефект. Дуже гарно приливаються і дуже приємні на дотик. Давайте пробувати. Зробимо якийсь легкий макіяж. Можливо, спробую навіть в корейському стилі. Не то, щоб я була професіоналом в цьому. Такий самий аматор.
You better today than yesterday.
Every day.
Я вже нанесла тон, ну, наскільки я могла нанести, тому що якість шкіра в мене погіршилась через те, що я хворіла, і ще дуже гарно видно апельсин. Мене висипало від апельсинів. Але мене це все одно не зупинить від того, щоб я їла апельсини. Давайте спершу нанесемо як базу ось цей відтінок. Просто на всеньке віко. Я чую, як мої сусіди дивляться Гаррі Поттера. М-м, прикольно. Далі я нанесу ось ці. Так само на всеньке повіко, нехай буде трошки все блистіти.
My clothes look real good on you. T-shirt with the rainbow.
І додамо трішки на нижнє повіко.
Our time is a luxury. Oh, so sweet.
І на кутики.
Let's get each other up to speed.
Тепер час темних кольорів. Робити більш такий замах на стрілки, чи більш тушоване щось. Стрілки я не вмію малювати, якщо що. Тому будемо пробувати експериментувати.
Make the skin cry. Baby, babe, it's a good night. When we wake up, still on the best side. Da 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 da. Pillow talk so symphony. Souls connect so physically, yeah. Da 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 da
Угу.
da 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 da.
Ладно, мене щось не дуже виходить, підтушуємо. Блін, вони так нормально тримаються. Давайте візьмемо по харду.
Your voice leading the choir,
Я в шоці, вони так гарно тримаються, вони ж тільки чуть-чуть були.
to be heard. My heart beats with yours, so you
Окей, зробимо натяк на розтушовану стрілку. Тільки треба ось тут покраще промалювати. Я в шоці. Я не хотіла малювати стрілку. Буквально вчитись малювати стрілку. І на низ.
gets out of control. If only we knew how to close.
Ну, з цієї сторони в мене ще більше нависає віко. Тут буде цікавіше. Ну і що це таке? Як це вийшло? Такий натяк, бо, звичайно, щоб вони були більш там виразніші, треба брати олівець, лайнер. Мені так незвично. Ну, я хочу трошки внизу розташувати темний. І додати трішки світлого вниз, от сюди прям. А я думаю, ось ці будуть прям дуже яскраво лягати. Я хочу цим кольором якраз тут більше додати блиску зверху, прямо буду пальцем. Да. Щоб було щось видно, то мені треба прям під брову накласти.
Never done. Nothing seems
Але мені прям не вистачає внизу такого білого, тому я візьму іншу палетку, ось цю. Угу. Смахнем все лишнє.
Now I'm feeling attitude.
До речі, кісточки з AliExpress, не знаю, ну вони дуже класні, як на мене. Посилання також залишу в описі. Я використала майже всі кольори, крім ось цього. Тепер профарбуємо війки.
Screwed you.
Кореянки люблять потім прям щипчиками для вій формувати такі пучочки. Я таким поки не буду заморачуватися. Якщо вам сподобається така рубрика, то тоді. Тому напишіть в коментарях, чи ви загалом додивились до цього моменту. І як вам? Подобається, як я фарбуюсь? У мене вперше в житті вийшли якісь стрілки. Я думаю, для нависаючого віка навіть дуже прикольно малювати стрілки саме тінями, тому що вони більш такі подвижні, можна сказати, з ними, ними набагато легше працювати в якраз цих всіх складках. Рум'яна,
I'ma try and fight it. I'ma try and fight it. Nothing seems to go.
губки. Так, в мене є червона і в мене є рожева, такі помади. Рожева, да. Все можна домалювати пальцем. Ще такий лайфхак від кореянок, коли ти вже намалювала губи, то можна їх трішки прибрати, щоб був такий більш натуральний ефект. Хоча я її з'їм, напевно, через хвилин десять, але попробуємо.
It's hard to believe.
М, да, насправді більш натуральніше виходить. Так, як в мене по блиску. Пудра, пудра, пудра. Таким. Хто вгадає, як зветься персонаж? Бо це мультик корейський. Може, хтось не зрозумів взагалі, що це? То це яйце.
Built for greatness. I was built for greatness. And I be rising up.
Ну що, якийсь ось такий у мене результат. Ця палеточка мені дуже сподобалась. Тепер, я думаю, вона в мене буде на, на щоденний макіяж, тому що вона дуже така універсальна. Для денного макіяжу сто відсотків, хоча і ось цей колір, він просто в сердечко так переливається, дуже мені сподобалось. І то, що я змогла зробити стрілки, навіть якщо, ну, такі е, з тіней, це вау.
При тому, що випадково. Хотіла спробувати цією кісточкою для стрілок, як воно розташовується, і воно таке просто темний колір схватився, і все, і він стоїть на місці. Його треба дуже швиденько розташовувати. До речі, під кофтою в мене все терлося, да, і все одно не стерлося. Тому посилання в коментарях, там можна взяти і більшу версію. Я тепер хочу більшу версію. А ви не забудьте поставити лайк, обов'язково підпишіться і дзвіночок. Тому що я бачила, що в мене дуже багато постійних непідписаних глядачів. Ну не будьте такими вредними, підпишіться. А ми побачимось в наступному відео. До зустрічі!